як промовляти публічно перед перфекціоністами. Потрібно розуміти, що їм в першу чергу потрібна структура. В другу чергу для них потрібні сенси. І в третю чергу їм потрібен зміст. Тобто щойно я вам продемонстрував, які основні акценти вбирають із своїх інформаційних даних люди, які все записують, перфекціоністи. Це всі ті, хто максимально структурний, той, хто дотошно і точно розкладає все по полицях. Можливо, ви бачили таких, в яких порядок як у зовнішньому світі, так, скоріш за все, посортовано в голові. У внутрішньому світі все як в бібліотеці шкільній чи вузівській. Не факт, що це дає можливість робити креативне щось, одначе це дає можливість системно взаємодіяти зі світом. А тому наші розмови з такими аудиторіями і персонажами повинні також мати свій KPI.